Шлунгувати, Ваня. Хоче так, хоче так. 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 Вот, от, от. Давайте. Давайте, стоїть, ми нами роботи. Нами роботи. Вот. Дай, давай, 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 давай. голову перестав! А от точно. Давай, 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 давай. Сейчас защищайте, спиши. Дергай, Піджимай за до зони, Ваня, піджимай, щоб він да, напрягався. Вот. Борис для тебя. Вот. А, вот. да, мы выпали, Борис на тебя для удовольствия. Ваня, у нього права нога відкрита. Вот, вот, твое, давай, давай. Борис. Голову, голову піджимай. Голову. голову. На затылок, на затылок. Ваня, праву ногу проходя, права нога відкрита! Праву ногу він не чувствує! Праву ногу не чувствує, він давай! От забігте! Отихінко Ваня праву ногу не чувствує, попробуй по. Давай, сім'ємо, вот, піде. Все, все. Пойдем, пойдем, все, твій, Ваня, давай. Вот. Давай. Ваня. Зараз, зараз буде проходити. Давай, тепер грайся, шрунгуй його. Зоргай його. Вот, ще одну. Вот. Воску до зони піджимай. Да, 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 да. Пробуй забігати! Давай виставати, Давай, давайте. П'ять світ оставлю. Що ж робити? Ноги відкриті в нього, Ваня! Коронку свою попробуй! Голову підніми! Ваня! Ваня! Вертушка! За вертушку не забувай! Пані візера буде теж атакувати. Мав своє руху забиває. Okay.